Сокирою добувати камінь.
Лом. Цей, що футбольний американський.
А знаєш, що в мене є? А в мене вже плащі. Я вже, короче, плащі.
Щось валяється, що це валяється?
Пістоль! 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 І 30 патронів. Мусить появитися. Досі двері рубати, йоп твою мать. Я виламав двер.
Опа, якесь місто, ти в місті?
Я бігти не можу. Я сираю.
То сядь!
Я ще пити хочу.
Це, коротше, якесь місто.
Я ще паралельно хочу пити. Я, походу, здохну від того, що я буду хотіти пити. А, вони так за тобою. Лол. Лол.
Ей, я не можу бігти.
Лол. Кожен сам за себе.
Ото він біжить як бешений. Забери мої речі.
Ні. Лежати, сука! Лежати, блядь! Лежати! Молодець. Мишка! Паласа ты мишка, по лесу идет. Біля мене наново купа зомбарів. Хелі кращів тут нема, і це є погано. Но за мною біжить зомбі. І я бігти вже не можу. Я стрілив стрілою, но я промазав. Прям как про игрок. Плюс я ще побіг не в ту сторону.